У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році архієпископ Подільський Брацлавський Леонтій звернувся з делікатною пропозицією до Подільської духовної консисторії. Він вимагав заборонити священникам тримати в своїх господарствах молодих жінок. Ну ви розумієте, про що йдеться. Така ініціатива єпископа була викликана зростанням скандалів на сексуальному ґрунті у середовищі низового духовенства Р П Ц. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Вочевидь, позашлюбні стосунки російського православного кліру набули масового характеру, що вимагало реагування церковного начальства і тим самим визнання цієї проблеми принаймні в середовищі духовенства. Архієпископ висловив занепокоєння численними фактами, коли священнослужителі вдівці наймали молодиць для ведення господарства, видаючи їх за своїх родичів. Леонтій наголосив, що до роботи можна залучати лише матерів і рідних сестер. За словами його високопреосвященства, таке порушення прийнятих правил, затверджених ще Нікейським і Константинопольським соборами, цитата, «крайне предосудительно для служителей алтаря и сопровождает соблазном, крайне вредным для прихожан и позорит духовный сан». У зв'язку з цим архієпископ наказав Подільській духовній консисторії залучити благочинних священників на місцях, щоб ті особисто взяли під контроль це делікатне питання. Про всі порушення наглядачі, себто благочинні, мали негайно доповідати єпархіальному начальству. Консисторія навіть підготувала відповідне розпорядження і склала список благочинних, щоб під розпис довести вказівку Леонтія. Проте, як свідчать архівні матеріали, сексуальні скандали в середовищі духовенства могли також виникати з інших причин, зокрема в результаті змови і відвертого наклепу. Для прикладу наведу один випадок, який трапився в селі Волиця Подільської губернії, звідки походить декілька гілок мого родоводу. У тисяча вісімсот шістдесят другому році мешканець цього населеного пункту Яків Собчак звинуватив місцевого священика Філімона Слогоцьку у спробі зґвалтувати його дружину Марію. Відповідну заяву селянин написав на ім'я судового слідчого Проскурівського повіту. За словами Собчака, священик Філімон Слогоцький прийшов до них додому, бо шукав батька Якова, Михайла, щоб відремонтувати церковну бричку. Але застав у хаті лише молодицю, почав приставати, навіть повалив її на ліжко, намагаючись поглумитися. Врятувала Марію нібито родичка Галька Луцова, яка навідалася в якійсь справі, і батюшці довелося терміново покинути Собчаків.
Коли Яків повернувся з поля, дружина все йому розповіла. Тоді селянин пішов з'ясовувати стосунки до священника. Все закінчилося тим, що Слогоцький ще й побив Собчака. Принаймні, саме такої версії розвитку подій дотримувався Яків. Заяву аналогічного змісту він також надіслав архієпископу Подільському і Брацлавському Іринарху. Світська влада мляво відреагувала на інцидент. Перевіряти факт замаху на зґвалтування взялися дізнавачі Подільської духовної консисторії. Російська православна церква подекуди мала необмежені повноваження і фактично проводила свої церковні розслідування. Були опитані всі фігуранти справи, а також свідки. Зокрема, з'ясувалося, що Слогоцький справді заходив до Собчаків, коли там була лише Марія. Але за свідченням двадцятидвохрічної молодиці, батюшка лише розпитував про свекра і трохи пожартував з нею. Шутів і сміявся, як написано у справі, після чого пішов. Нічого крамольного не показала і Галька Луцова. Коли вона зайшла до Собчаків, священник вже йшов геть. Згодом сам позивач, тобто Яків Собчак, зізнався, що написав скаргу під впливом економа, волосного старшини і старости, а дружина про спробу зґвалтування нічого йому не розповідала. Очевидно, Яків Собчак дуже ревнував свою половинку, а зацікавлені люди використали його слабкість, щоб завдати неприємності місцевому священнику. Не виключено, що сорокап'ятирічний батюшка навіть трошки позалицявся до Марії. Також ми не знаємо, чи давала молода дружина своєму чоловікові приводу для ревнощів. Матеріали справи про це замовчують. А Філімона Слогоцького, який, до речі, мав позитивні характеристики, церковне начальство визнало, цитата, «по сьому ділу оправданим». Друзі, як думаєте, скандали на сексуальному ґрунті траплялися лише в російському православ'ї? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, адже ваша підтримка є визначальною для розвитку українськомовного Ютубу. Також приєднуйтеся до сайту Хроніки генеалога, де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар кодом. Невдовзі побачимось. Па-па!